Як країни ЄС реалізовують процес справедливої трансформації вугільних громад? Які інноваційні рішення вони впроваджують? Як цей досвід може допомогти Україні подолати сьогоднішні виклики та впровадити необхідні реформи? Про це у сьогоднішньому відео. Почнемо з наших сусідів – Румунії. Країна стала на шлях справедливої трансформації у 2022 році, прийнявши територіальний план вугільної трансформації. Тоді Румунія отримала понад 2 мільярди євро від Фонду справедливої трансформації на реалізацію своєї стратегії та запустила кілька важливих ініціатив. У грудні 2023 року було оголошено два конкурси на реалізацію проєктів трансформації вугільних громад. Перший – на технічну допомогу вартістю 85 мільйонів євро для підтримки реалізації програм, а другий – на понад 775 мільйонів євро для підтримки малого і середнього бізнесу в 6 вугільних регіонах країни. Ці ініціативи спрямовані на економічну диверсифікацію та створення нових робочих місць. Як це відбувається на практиці? Наприклад, долина Жіу – один із 6 регіонів Румунії, де активно впроваджують процес трансформації. Кошти, які надходять з профільних фондів, реалізуються тут за механізмом інтегрованих територіальних інвестицій. Простими словами, громади регіону об'єднуються, розробляють спільну стратегію чи план інтегрованого розвитку і спільно їх реалізовують. Для забезпечення рівного представництва інтересів застосовується механізм багаторівневого врядування, який має на меті залучення влади на різних рівнях – місцевої, регіональної та національної. Це доволі поширена практика в ЄС, яка також може стати корисним інструментом і для України, особливо в тих областях, де є кілька вугільнозалежних громад. Серед цікавих проєктів Румунії можна виділити планету Петрила, яка реалізується в місті Петрила на базі колишньої шахти з тією ж назвою. Цей проєкт спрямований на збереження культурної спадщини міста після закриття місцевої шахти у 2015 році. Його ініціював місцевий художник, який в минулому був шахтарем з метою запобігти повному руйнуванню шахти та зберегти культурну спадщину міста. Наразі проєкт поєднує мистецькі і громадські ініціативи, спрямовані на створення культурного центру на базі колишньої шахти. У процесі трансформації вугільні громади не лише відмовляються від вугілля, але й переходять на відновлювальні джерела енергії. І такий приклад також існує в Румунії. Компанія Green Gravity пропонує перетворювати шахти на станції для зберігання енергії. Ці зусилля спрямовані на те, щоб поступово відійти від видобутку вугілля та створити нові економічні можливості для регіонів. Та, що не менше важливо, зберегти робочі місця. Що варто врахувати Україні? Перше. Об'єднання зусиль кількох громад.
Спільні зусилля полегшують залучання фінансування та реалізацію проєктів. В Україні поки немає такої практики, проте вже створена Асоціація вугільних громад України, яка об'єднала більше 30 вугільних громад з метою захисту та адвокації їх інтересів та допомоги у впровадженні ініціатив справедливої трансформації вугільних громад. Друге. Підтримка ініціатив від мешканців громад. Для того, щоб процес дійсно був справедливим, необхідно враховувати інтереси всіх сторін, в першу чергу шахтарів та їх сімей, які найбільш потерпають в процесі поступової відмови від вугілля. Наші польські сусіди офіційно розпочали процес справедливої трансформації у 2020 році. Одна з основних проблем полягала в тому, що значна частина населення працювала лише на шахтах. Тому швидке та масове закриття шахт без створення реальної альтернативи могло призвести до глобального безробіття. Але цього не сталося. Чому? Все просто. Польща підготувала спеціальний план для допомоги шахтарям. Згідно з цим планом, кожен працівник може або перейти на роботу до іншого ще діючого підприємства шахти, або піти на дострокову пенсію, отримуючи 80% своєї зарплати. Тим, хто вирішить повністю залишити вугільну галузь, надається одноразова виплата близько 26 тисяч євро. Хоча ініціатива є фінансово затратною, вона допомогла Польщі запобігти масовим протестам та запропонувати людям бодай якусь альтернативу. Проте навіть в Польщі не все так добре. Процес справедливої трансформації вугільних громад є дуже складним і вимагає значних фінансових ресурсів та ретельно продуманої стратегії. І саме тут Польща стикнулася з певними труднощами. Станом на 2024 рік частка вугілля в електрогенеруючому секторі Польщі знизилася до 60,5%, що є найнижчим показником за всю історію, а частка відновлювальних джерел енергії сягнула 27%. Польща також повністю відмовилася від імпорту газу та вугілля з Росії, беручи енергоресурси з інших країн, що не може не тішити. Водночас Польща зіштовхнулася з серйозними викликами через нестачу системної гнучкості та енергетичних сховищ, що змусило її обмежити наявні виробничі потужності з відновлюваних джерел енергії. Наприклад, в перші місяці 2023 року було втрачено близько 400 гігават-годин електроенергії через недостатню адаптацію енергосистеми. Вартість імпортних ресурсів лише зростає. І в 2023 році Польща змушена була витратити близько 32 мільярдів євро на закупівлю додаткових енергоносіїв, А це, як ви розумієте, збільшує тиск на економіку, яка і так потерпає від процесу переходу. Тож наразі Міністерство клімату і навколишнього середовища Польщі розробляє новий національний план енергетики та клімату, який має стати ключовим документом для формування довгострокової стратегії декарбонізації країни. Підсумовуючи, що з досвіду Польщі варто врахувати Україні? Перше. Соціальні заходи для підтримки шахтарів та їх сімей. Це основа. Адже в країні, яка вже близька до економічної кризи, враховуючи військовий стан, залишити людей без джерел доходів – це, м'яко кажучи, несправедливо. Тому система підтримки повинна не лише існувати, але й бути ефективною. Друге. Стратегія переходу та розвиток відновлювальних джерел енергії. Важливо не лише стимулювати розвиток зелених джерел енергії через залучення інвестицій, але й створювати належні умови для інтеграції нових технологій в енергетичну систему. Третє. Створення центрального профільного органу, чим зараз займається Польща. Чому це важливо? Хіба громади не можуть самостійно вирішувати і впроваджувати необхідні процеси? Ні, не можуть. Адже місцеві стратегії та дії повинні узгоджуватися з національною стратегією в процесі декарбонізації економіки. І останній приклад на сьогодні – це Німеччина. Саме вона виступає провідним партнером України у сфері справедливої трансформації вугільних громад, зокрема через ініціативу GIZ. У Німеччині скорочення видобутку вугілля почалося ще в 90-х роках минулого століття. Але саме процес справедливої трансформації почався у 2020-му, коли країна прийняла закон Coal Exit Law, так званий закон про відмову від вугілля. Сьогодні в процесі справедливої трансформації Німеччина стикається з новими викликами та залишається на перехресті між швидкою відмовою від вугілля та пошуком стійких альтернативних рішень. У 2024 році понад 10 ГВт вугільних потужностей мають бути закриті. Але ці плани значною мірою залежать від успіху стратегії розвитку нових газових і водневих інфраструктур як альтернативи. Крім того, важливу роль відіграє і політичний контекст. У східних регіонах країни існує великий спротив до прискореного закриття шахт. Тоді як на Заході компанія EnBW, німецький енергетичний концерн, один з найбільших виробників електроенергії та власник електричних мереж, планує завершити роботу вугільних станцій вже до 2028 року. Але знову ж таки, за умови підтримки газової та водневої інфраструктури. Тож не дивно, що міністр енергетики Німеччини Роберт Габек оголосив у серпні 2024 року про початок консультацій щодо нової стратегії електростанцій, яка передбачає тендери на будівництво до 15 ГВт газових станцій, готових до роботи на водні. Очікується, що перші 10 ГВт потужностей будуть виставлені на аукціон до 2026 року, що дозволить Німеччині пришвидшити відмову від вугілля з 2030 до 2028 року.
Водночас ці плани вимагають значних інвестицій – до 60 мільярдів євро протягом наступних 15 років, що викликає внутрішню опозицію навіть до розгляду питання фінансування. Що з цього важливе для України? Перше. Наявність чіткого плану, бажано, звісно ж, на законодавчому рівні. Німеччина впровадила закон про відмову від вугілля, що забезпечує структуровану трансформацію і дозволяє регулювати процеси переходу до сталих джерел енергії. Друге. Політична підтримка. Важливо розуміти, що процес вугільної трансформації в західних та східних регіонах України суттєво відрізняється, а це стосується масштабів, фінансових і соціально-економічних аспектів, не говорячи вже про окупацію і бойові дії. Узгоджена позиція уряду та парламенту дозволить сформувати єдине бачення з урахуванням особливостей регіонів. Крім того, враховуючи, що вугільна трансформація в західних регіонах вже активізується, Україні важливо вивчити досвід, щоб імплементувати кращі практики та уникнути помилок під час трансформації східних громад. Отже, трансформація вугільних громад України – це складний і довготривалий процес, в якому важливо забезпечити поступовий перехід до відновлювальних джерел енергії, враховуючи інтереси усіх зацікавлених сторін. Для того, щоб процес був якомога безболіснішим, потрібна чітка стратегія та відповідні умови. Власне, одним з інструментів подолання всіх викликів, про які ми говорили у відео, було створення Асоціації вугільних громад України, яка активно співпрацює з вугільними громадами України та надає інструменти підтримки, такі як написання грантів, залучення інвестицій, розробка планів справедливої трансформації та розвитку, а також захист та адвокація інтересів вугільних громад на усіх рівнях. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про справедливу трансформацію вугільних регіонів, інвестиції та економічний розвиток. Ставте лайк та діліться цим відео, якщо воно було корисним. Трансформуємо громади разом з асоціацією, наближаємо зміни вже сьогодні.